Grüß Gott! Вітаю! Сьогодні хочу вам розповісти про підготовку до усної частини іспиту з німецької мови на рівень B один, а точніше до завдання Gemeinsam etwas planen. Спільно щось планувати, яке є в таких варіантах іспитів, як telc, gast, Goethe-Zertifikat та ÖSD. Я поділюся з вами шаблонами, які спростять виконання цього завдання, поясню, на що потрібно звернути особливу увагу та покажу завдання і можливий варіант діалогу. Але спочатку хочу вас попросити поставити вподобайку або написати коментар. Вам це не важко, а мені буде приємно, що мою роботу оцінили. Дивимося українське. Підтримуємо українців та україночок. І обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Отже, спочатку розкажу вам про те, як проходить усна частина іспиту. Вас поділять на пари, адже Gemeinsam etwas planen – це діалог, який потрібно буде зробити разом з партнером або партнеркою. Потім вам роздадуть аркуші з усіма завданнями усної частини іспиту, і у вас буде час на підготовку, орієнтовно п'ятнадцять хвилин. З партнером спілкуватися під час підготовки, на жаль, не можна. Тому ви зможете тільки ознайомитися з завданням, придумати певні питання, які можна було б поставити, та можливі варіанти відповідей. Але це тільки штрихи, тому що це партнерська робота, і те, яким буде діалог, залежатиме не тільки від вас, але й від вашого партнера. Це як у танці. Ви можете хотіти піти в один бік, а партнер може повести вас у протилежний. До речі, про партнерів. Іноді кількість учасників іспиту непарна, тоді партнером у діалозі буде екзаменатор. Не бійтесь цього варіанту. Насправді це джекпот. Адже екзаменатор не буде робити помилок, вам буде легше його зрозуміти, і він точно знатиме, як будувати діалог. Якщо ж вашим партнером чи партнеркою буде не екзаменатор, а такий же учасник чи учасниця іспиту, як і ви, то можливі три варіанти. Перший варіант – якщо ваш партнер чи партнерка має схожий рівень знань німецької. Це хороший варіант, тоді діалог пройде більш-менш гладко.
Але може бути така ситуація, що ваш партнер буде сильнішим та, до того ж, спробує перетягнути всю ковдру на себе, тобто не буде давати вам говорити. Насправді, це погано не тільки для вас, але й для опонента. Адже тут важлива партнерська робота і вміння реагувати на інформацію партнера. Якщо вам попадеться такий триндяк чи триндячка, спробуйте вклинитися і вставити свої п'ять копійок. Чемно попросіть. Entschuldigung, darf ich etwas dazu sagen? Вибачте, можу я дещо до цього сказати? Поганий варіант і тоді, коли ваш партнер слабкіший за вас, або розгубився і нічого не говорить. Знову ж таки, це партнерська робота, і своє танго самі без партнера ви не станцюєте, тобто діалог гарно не побудуєте. Тому вам треба буде допомогти партнеру запитаннями і витягти його з ями, в яку він упав. Бажаю вам хороших партнерів, які будуть робити все гармонійно, і самі правильно говорити, і давати вам час та можливість проявити себе. До речі, хтось повинен буде почати першим. Тут вам пригодиться фраза Darf ich beginnen? Чи можу я почати? Якщо це не скажете ви, тоді екзаменатор сам запитає Wer beginnt? Хто починає? Ще одна хороша фраза Können wir du sagen? Або Können wir uns duzen? Чи можемо ми говорити на ти? Чи можемо ми перейти на ти? Найчастіше діалог будується на ти. До речі, ваш партнер отримує точно такий текст завдання до діалогу, як і ви. Це важливо. А тепер поділюся з вами чарівними паличками-виручалочками, тобто фразами, які допоможуть вам побудувати гарний діалог. Домовитися про час допоможуть наступні фрази. Wann hast du Zeit? Коли ти маєш час? Wann treffen wir uns? Коли ми зустрінемося? Um wie viel Uhr? О котрій годині? Kannst du am, um Uhr? Чи можеш ти в, о годині? Hast du am, um Uhr Zeit? Ти маєш час в, о?
Пам'ятайте, am використовуємо з днями тижня і частинами дня, а um тільки з годинами. Am Freitag – у п'ятницю, am Abend – ввечері, um achtzehn Uhr – о вісімнадцятій годині. Обговорити транспортні засоби Verkehrsmittel допоможуть такі фрази. Wie kommen wir zu, nach? Як ми потрапимо до, в, zu, до використовуємо з людьми і різними приміщеннями, а nach з назвами міст, сіл та країн, які використовуються без артикля. Zum Bahnhof – до вокзалу, zu Marina – до Марини, nach München – в Мюнхен. Womit fahren wir? На чому ми поїдемо? Wir könnten mit dem Bus, mit dem Zug, mit dem Auto, mit dem Taxi, mit dem Fahrrad, mit der U-Bahn, mit der Straßenbahn fahren. Ми могли б поїхати автобусом, потягом, автомобілем, на таксі, на велосипеді, на метро, на трамваї. Wir könnten mit dem Flugzeug fliegen. Ми могли б полетіти на літаку. Wir könnten zu Fuß gehen. Ми могли б піти пішки. Nein, das ist zu lange, zu teuer, zu langweilig. Ні, це занадто довго, занадто дорого, занадто нудно. Дуже хороша фраза. Ich habe ein eigenes Auto. Ich könnte dich abholen. Я маю власне авто, я могла б, міг би за тобою заїхати. Запитати про думку партнера можна з допомогою таких висловів. Was könnten wir machen? Що ми могли б зробити? Was denkst du, wenn wir? Що ти думаєш, якщо ми? Wie findest du das? Що ти думаєш про це? Wir könnten. Ми могли б. Möchtest du? Чи хочеш ти? Пояснити свої думки можна ось так. Ich denke, dass. Я думаю, що. Ich glaube, dass. Я думаю, що. Я вірю, що. Ich finde, dass. Я думаю, що. Я вважаю, що. Ich meine, dass. Я думаю, що. Я маю на увазі, що.
Обов'язково ставте дієслово після dass в кінець речення. Наприклад, маємо просте речення. Wir könnten am Vormittag feiern. Ми могли б відсвяткувати до обіду. Разом з «я думаю, що» воно звучить отак. Ich glaube, dass wir am Vormittag feiern könnten. Я думаю, що ми могли б відсвяткувати до обіду. Бачимо, що дієслово könnten відлетіло в самий кінець речення. Але якщо ви випустите dass, то після коми буде просте речення. Ich glaube, wir könnten am Vormittag feiern. Я думаю, ми могли б відсвяткувати до обіду. Meiner Meinung nach. На мою думку. Тут відразу буде йти дієслово. Meiner Meinung nach könnten wir am Vormittag feiern. На мою думку, ми могли б відсвяткувати до обіду. Запропонувати щось зробити можна так. Wie wäre es wenn? А якщо? Lass uns doch. Давай ми все-таки. Wollen wir? Давай ми. Können wir uns treffen? Чи можемо ми зустрітися? Wir können. Ми можемо. Wir könnten doch. Ми могли б все-таки. Ich würde lieber. Я б краще. Ich schlage vor, dass. Я пропоную що, щоб. Обґрунтувати свою думку можна так. Das ist doch viel besser als. Це все-таки набагато краще, ніж. Ich finde das besser, weil. Я вважаю, що це краще, тому що. Das können wir machen, obwohl. Ми можемо це зробити, хоча. Обережно будуйте речення з weil та obwohl, адже після них дієслово відлітає в самий кінець речення так само, як і після dass. Es ist billiger – це дешевше. Ich finde das besser, weil es billiger ist. Я вважаю, що це краще, тому що це дешевше. Ich bin am Abend zu müde. Я надто втомлена, втомлений ввечері. Das könnten wir machen, obwohl ich am Abend zu müde bin. Ми можемо це зробити. Хоча я надто втомлена, втомлений ввечері.
Погоджуємось ось так. Einverstanden. Згідна, згоден. Ja, gern. Так, залюбки. Ja, gut, machen wir es so. Так, добре, давай зробимо це так. Ich bin dafür. Я за. Ja, das ist möglich. Так, це можливо. Gute Idee. Das ist eine gute Idee. Хороша ідея. Це хороша ідея. Ja, das finde ich sehr gut. Так, я вважаю, що це дуже добре. Du hast recht. Ти правий, ти права. Natürlich. Звичайно. Selbstverständlich. Звичайно. Само собою зрозуміло. In Ordnung. В порядку. Добре. Gut, dann. Добре, тоді. Genau. Точно. Klar. Ясно. Звісно. Super. Супер. Toll. Чудово. Stimmt. Вірно. Warum nicht? Чому б ні? Невпевненість можна висловити наступним чином. Ich weiß nicht. Я не знаю. Ich bin mir nicht sicher. Я не впевнений. Не впевнена. Vielleicht. Можливо. Відмова може звучати отак. Am, um Uhr kann ich leider nicht. На жаль, я не можу в, о годині. Es tut mir leid, aber. Мені шкода, але. Das kommt für mich nicht in Frage. Про це не може бути й мови. Nein, das geht nicht. Ні, це не вийде. Ні, це неможливо. Das finde ich schlecht. Я вважаю, що це погано. Das ist aber keine gute Idee. Але це не хороша ідея. Це погана ідея. Da habe ich leider keine Zeit. На жаль, я тоді не маю часу. Da habe ich einen Termin. У мене тоді зустріч. Das möchte ich wirklich nicht. Я цього дійсно не хочу. Ach nein, darauf habe ich keine Lust. О ні, мені не хочеться цього. Ich bin dagegen. Я проти. Оберіть декілька фраз, які вам найбільше подобаються, або які легше запам'ятати. З допомогою них ви зможете побудувати гарний, живий діалог. Так само, як художник з допомогою хорошої палітри кольорів може написати чудову картину.
А зараз покажу вам можливе завдання та те, як можна скласти діалог. Досить часто темою діалогу є день народження спільного друга, колеги чи вашої учительки на курсах. Саме цю ситуацію ми зараз і розглянемо. Ihr Freund, Ihre Freundin hat am Samstag Geburtstag. Sie möchten für ihn, sie eine Überraschungsparty organisieren. Überlegen Sie, wie Sie die Party vorbereiten können. Planen Sie gemeinsam, was Sie tun wollen. Hier haben Sie einige Notizen. Wo, wann, Geschenk, wen einladen, wie werden die Gäste informiert? Ваш друг, подруга має в суботу день народження. Ви хочете для нього, для неї організувати вечірку-сюрприз. Подумайте, як ви могли б підготувати цю вечірку. Плануйте разом, що ви хочете зробити. Тут у вас є деякі нотатки. Де, коли, подарунок, кого запросити, як проінформувати гостей. Бачимо, що є основний текст та декілька пунктів плану, які допоможуть вам. Ви можете додати ще пункти, які підходять за змістом, але ті, які є, потрібно використати обов'язково. Ще один важливий момент – потрібно хоча б одне заперечення для того, щоб діалог не був занадто простим. Можна заперечити час, місце, подарунок або будь-що інше. Діалог необхідно починати плавно. Не треба відразу скакати на коня. Спочатку привітайтесь, запитайте, як справи, і введіть тему діалогу. Для цього використовуєте текст завдання. Darf ich beginnen? Чи можу я почати? Ja klar, так, звісно. Können wir du sagen? Чи можемо ми говорити на ти? Ja, natürlich. Так, звичайно. Hallo, wie geht es dir? Привіт, як у тебе справи? Hallo, gut, danke, und dir? Привіт, добре, дякую, а в тебе? Mir geht es auch gut. У мене теж добре. Weißt du, dass Marina am Samstag Geburtstag hat? Чи знаєш ти, що Марина має в суботу день народження? Ja, ich weiß. Wir könnten sie mit einer Geburtstagsparty überraschen. Так, я знаю. Ми могли б зробити для неї вечірку сюрприз. Gute Idee. Vielleicht könnten wir diese Party gemeinsam planen? Хороша ідея. Можливо, ми могли б спланувати цю вечірку разом? Warum nicht? Чому б ні? Потім переходимо до першого пункту. Пам'ятаємо, що нам потрібно щось заперечити. Можемо заперечити місце.
Wo könnten wir diese Party machen? Де ми могли б влаштувати цю вечірку? Wir könnten in einem Restaurant feiern. Ми могли б відсвяткувати в ресторані. Nein, das geht nicht, weil es zu teuer ist. Ні, це не вийде, тому що це дуже дорого. Du hast recht. Wie wäre es mit einem Picknick? Es gibt einen großen Park neben dem Haus von Marina. Da könnten wir es machen. Und wenn es regnet, dann könnten wir bei Marina zu Hause feiern. Ти права. А як щодо пікніка? Біля будинку Марини є великий парк. Ми могли б зробити його там. А якщо буде дощ, тоді ми могли б відсвяткувати у Марини вдома. Ja, gut, machen wir es so. Ich backe einen Kuchen und kaufe Säfte. Так, добре, давай зробимо це так. Я спечу пиріг і куплю соки. Und ich mache einen Salat und belegte Brote. Jeder kann etwas mitbringen. А я зроблю салат і бутерброди. Кожен може щось принести з собою. Тепер поговоримо про час. Wann könnten wir die Party machen? Коли ми могли б зробити вечірку? Ich glaube, dass wir am Vormittag feiern könnten. Dann haben wir sehr viel Zeit. Я думаю, що ми могли б відсвяткувати до обіду. Тоді ми будемо мати багато часу. Ich weiß nicht. Am Samstag schlafe ich ein bisschen länger. Ich denke, Marina steht am Wochenende auch später auf. Ich glaube, dass es besser ist, am Nachmittag die Party zu machen. So gegen zwei Uhr? Я не знаю. У суботу я сплю трохи довше. Я думаю, Марина теж встає на вихідних пізно. Я гадаю, буде краще зробити вечірку після обіду, так десь у другій годині. Einverstanden. Aber was können wir ihr schenken? Згідна. Але що ми могли б їй подарувати? Vielleicht ein schönes Kleid? Wie findest du das? Можливо, гарну сукню. Що ти думаєш про це? Ein Kleid? Nein. Wir wissen nicht genau, welche Größe Marina trägt. Ich schlage vor, dass wir ihr ein Parfüm und einen Blumenstrauß schenken. Сукню? Ні. Ми не знаємо, який розмір Марина носить. Я пропоную, щоб ми подарували їй парфуми та букет квітів. До речі, як я вже згадувала раніше, тему дня народження чи іншого святкування використовують часто, тому підготуйте заздалегідь варіанти подарунків для хлопця та дівчини, які ви могли б використати на іспиті.
Ja, das ist eine gute Idee. Так, це хороша ідея. Okay, super. Wir informieren andere Gäste über unseren Plan. Окей, супер. Ми проінформуємо інших гостей про наш план. Natürlich. Und wen laden wir ein? Звичайно. А кого ми запросимо? Ich kann Надя und Галя einladen. Ich rufe sie an. Я можу запросити Надю і Галю. Я їм зателефоную. Toll. Und ich informiere Вася und Jura. Ich schreibe ihnen auf WhatsApp. Aber Vorsicht, es ist eine Überraschung für Marina. Чудово. А я проінформую Васю та Юру. Я напишу їм в WhatsApp. Але обережно, це сюрприз для Марини. Klar, das wird eine tolle Überraschung. Ich freue mich schon drauf. Ясно, це буде чудовий сюрприз. Я уже чекаю з нетерпінням. Ich auch. Aber jetzt muss ich Schluss machen. Ich wünsche dir noch einen schönen Tag bis Samstag. Я також, але зараз мені потрібно закінчувати. Бажаю тобі хорошого дня. До суботи. Danke, gleichfalls. Bis Samstag. Дякую, навзаєм. До суботи. Ось так можна побудувати діалог. Які ще теми для діалогу можуть бути? Наприклад, планування спільної поїздки, екскурсії, або допомога другу з ремонтом чи переїздом, спільне навчання чи підготовка проєкту, відвідування в лікарні хворого друга та планування різних свят, дня народження, весілля, ювілею, прощальної вечірки на курсі тощо. Головне, не бійтесь і говоріть. Сподіваюсь, моє відео вам трохи допомогло зрозуміти, як виконувати це завдання. Якщо так, поставте вподобайку та залиште коментар під відео. На сьогодні це все. Das ist alles für heute. Бажаю вам успіхів на іспиті. Viel Erfolg bei der Prüfung. До зустрічі! Bis bald!